Зір, ходи сюди, дівчинка, ходи, красивенька, ходи. Ходи, фр, ходи, ходи, ходи. Дай носик ось, ходи, ось носик, дай. А ляпку давай, ляпку, ляпку, дай мені.
Зіра радо підбігає до доглядальника і починає лащитись. У Рівненський зоопарк Зіру привезли ще 18 серпня. Тоді їй було всього 3 місяці. Зараз їй близько 7.
Була в нас вона на карантині, і зараз от ми за власні кошти побудували цей вольєр, який ви бачите, і перемістили ми її сюди. Перших декілька днів вона тут, як би сказати, не раділа цьому всьому. Вона боялася, боялася відвідувачів, боялася тварин, які окружають її. А зараз вона вже привикла, все, вона вже радіє своєму новому вольєру. От, і грайлива стала.
Спочатку Зіру годували молоком, потім до раціону додали м'ясо. Тигриця почала набирати вагу. Потрапило сюди тигриня із київської ветклініки. Тварина мала проблеми із задніми кінцівками, тому потребувала догляду та лікування.
Як і всі тигри, Зіра дуже активна. Зараз вона вже здорова, рухлива. Ось і як кожна дитинка, вона дуже активно проводить свій час. Вона грається, щось гризе, тому що в неї ростуть зубки. Ось і показує всім своїм виглядом, що вона задоволена своїм життям.
Відвідувачі уже приходять милуватися новою мешканкою зоопарку.
Дуже гарна Зіра. Бачу, вона вже зацікавилась бараном, який по сусідству там ходить.
Дуже миле звірятко, таке красиве, пухнасте, <laughs> хочеться потіскати.
Нагадаємо, зоопарк працює щодня без перерв та вихідних з 9 по 17 годину. Олеся Джум, Олег Степанюк, телеканал ITV.